Серпень-найяскравіший місяць літа, адже в цей час цвітуть айстри, гладіолуси, мальви, канни, хризантеми, петунії і чорнобривці. Давайте познайомимося з найцікавішими їх сортами. Сад все ще рясніє фарбами, пахне скошеною травою, пишно цвітуть улюблені клумби і хоча літо йде на спад, засмучуватися не варто, адже стільки чудових рослин розфарбовують наші присадибні ділянки, сусідські подвір'я, сади, парки, сквери. Саме час насолоджуватися їх цвітінням, а також брати на замітку найцікавіші сорти квітів, які можна буде висадити на дачі в наступному сезоні. Ось мій список цікавих рослин, може бути щось з нього перекочує. І в ваш блокнот кущики яскравих хризантем зустрічаються на заміських ділянках досить часто. І це зрозуміло, їх барвисті суцвіття прикрашають клумби з початку серпня і до самого жовтня. Крім цього, у квітникарів є великий вибір видів і сортів, тому кожен може вибрати ту рослину, яка подобається йому найбільше. Але оскільки ми з вами любимо все незвичайне, поговоримо про хризантема Астасія Рен. Цей сорт відрізняється зеленими квітками, прямо скажемо. Рослина на любителя, але і у нього є свої шанувальники. У серпні ще продовжує цвісти мальва. Особливо приваблюють сорти мальви махрової. Один з них Пеачес Андреамс – це висока і ефектна рослина висотою до один цілих п'ять десятих м і густомахровими квітками персикового кольору. І хоча на фотографіях рослина більше схожа на півонію або троянду, повірте, це все ж мальва. У другій половині серпня зацвітають айстри, які будуть радувати своїми різноманітними квітками аж до першого снігу. Видів цих чарівних рослин існує більше п'ятсот. Уявіть, скільки тоді можна нарахувати сортів. Але ми поговоримо тільки про одне з них – зимова вишня. Ці айстри не відрізняються великими бутонами, але можуть похвалитися незвичайною забарвленням, яка повністю відповідає назві. Яскраво-рожеві серединки, оточені тонким кільцем білосніжних пелюсток. Краса. Дивно, але гладіолуси, як і раніше, не виходять з моди. Нові сорти цих рослин дуже ефектні, як на клумбі, так і в букеті. Наприклад, сорт Перо Павича вже точно ніяк не назвеш класичним. Поєднання рожевого, жовтого і зеленого тонів в забарвленні бутонів, доповнене пурпуровими крапчастими цятками всередині. Це ще не все, доповнюють картину гофровані пелюстки, незвичайно красиву квітку, чи не так? Ще одна ефектна культура для прикраси квітника в серпні – канна. Рослина невибаглива, не переносить тільки низьких температур, а цвіте просто чудово. Причому триває цвітіння з липня по жовтень, і хоча канни самі по собі виглядають досить екзотично, пропоную звернути увагу на сорт Пікассо. Подивіться, яка строката тигрова забарвлення, ніби кожен бутон розписував талановитий художник. Крім тих квітів, які є незамінними символами серпня, В кінці літа продовжують цвісти рослини, які розпустилися вже давно, але до сих пір залишаються в цвіту. Це петунії і чорнобривці. Серед петуній особливо виділяється рослина сорту шадес. У його квітки така незвичайна ніжна рожево-персикова забарвлення, що здалеку петунія схожа не на квітковий кущик, а на кремовий торт. Шарму великим квіткам додають гофровані краї бутонів. Про одному чудовому сорті чорнобривців, болеро, я вже згадувала в добірці сортів за липень, але там були яскраві строкаті квіти, які, хоч і дуже цікаві, але все ж більше схожі на класичні чорнобривці. Сорт, про який я розповім сьогодні, зовсім інший. Чорнобривці білосніжка, рослини з біло-жовтими махровими квітками, зовсім нетрадиційні чорнобривці, правда. Але у вашому саду вони навряд чи стануть білими воронами, швидше зовсім навпаки солістами квітника. Сподіваюся, вам сподобалася добірка незвичайних сортів давно звичних нам рослин. Як бачите, навіть в класиці можна знайти щось нове, тому, вибираючи рослини серпня, відходите від стереотипів і сміливо додавайте своєму літньому квітнику оригінальності.